Вітаю, мої маленькі друзі! Запрошую вас до весняного лісу, де ми будемо спостерігати за першими весняними квітами. Щойно почне пригрівати весняне сонечко, в наших лісах з'являються перші вісники весни – тендітні первоцвіти. Дивно, але ці квіти не лякаються раптового снігу чи морозу. Вони немов уособлення пробудження природи після зимового сну. Ледве почне сходити сніг і оголюється земля, підіймають свої голівки до сонця проліски. Ці маленькі яскраво сині квіточки схожі на дзвіночки, нахилені додолу, з насичено зеленим вузьким листям. Проліски дуже красиві, яскраві, вони не бояться холодів. У лісі вони ростуть цілими галявинами. Сині тендітні квіточки нагадують глибоке лісове озеро. Краса первоцвітів дуже приваблює людей. І вони часто несуть їх цілими оберемками додому. Іноді виривають з корінням чи цибулинням, не залишаючи жодної надії на порятунок. Мабуть, чимало хто з них не здогадується, що майже усі види первоцвітів занесено до Червоної книги, адже їх кількість у природі щороку зменшується. Малята, бережімо природу, і вона віддячить нам своєю неповторною красою. До побачення, до нової зустрічі!